Тривалість здобуття повної загальної середньої освіти для осіб з особливими освітніми потребами, що навчаються в інклюзивних класах, може бути продовжено на один рік на рівні початкової освіти та або на один рік на рівні базової освіти. Таке рішення має прийняти команда психолого-педагогічного супроводу дитини не пізніше, ніж за півроку до завершення навчання та зафіксувати це все у протоколі. Далі батьки звертаються в інклюзивно-ресурсний центр для проходження повторної комплексної оцінки. У висновку інклюзивно-ресурсного центру про повторну комплексну оцінку у сьомому пункті має бути зазначено, на якому рівні освіти дитина потребує продовження навчання ще на один рік. Потім батьки пишуть заяву для керівника закладу освіти та надають висновок інклюзивно-ресурсного центру. Утворюється педагогічна рада, яка розглядає ці документи і ухвалює відповідне рішення. Якщо педагогічна рада ухвалила рішення про доцільність продовження навчання дитини у конкретному класі ще на один рік, тоді керівник закладу освіти видає наказ, і з наступного навчального року дитина продовжує навчання ще раз у цьому ж самому класі.